Добрий день, любі діти, добрий день, шановні батьки. Сьогодні ми з вами проведемо заняття з малювання. За вікном вже панує осінь і розфарбовує всю природу у свої улюблені кольори: у жовтий, помаранчевий, у червоний. Але ще багато остається зеленого листячка. А ми сьогодні будемо з вами малювати берізки. У нас їх дуже багато в дитячому садочку, але будемо малювати не олівцями, не пензликами, а нетрадиційним способом, за допомогою поролона. Ось я вже зробила дві такі штучки з поролончику, яку будемо малювати. А зараз покажу, як зробити ще один. Вам три потрібно буде зробити. Беремо шматочок поролону, ножиці і розрізаємо його на маленькі смужки. Але дорізаємо не до кінця. Отак нарізали. І згорнули у трубочку. Поклали і згорнули отак у трубочку. А тепер взяли прищепку, пристібнули. І у вас вийшов ще один такий поролончик. Для роботи нам потрібно папір аркушу, фарби жовта, зелена, синя, три поролончика на причепках, олівець простий, ножиці і клейоночка для того, щоб класти сюди вже використаний поролончик. Спочатку ми візьмемо олівець і намалюємо три берізки. Посередині спочатку намалюємо стовбур і крону навколо дерева. З лівої сторони і крону, і з правого боку. Отак. І намалюємо крону. А на берізки на стовбурі що є? Так, чорні смужки. Тому олівцем намалюємо різної довжини смужки, довші, коротші.
Це не важко, дітки, вам буде зробити. І покладемо. І будемо малювати листячко. Спочатку візьмемо поролончик і макнемо його у зелену фарбу. І поставимо листячко на, по всій кроні дерева. Якщо десь трошки менше, то ще доберемо фарби. Опять макнули. На іншому дереві поставили. І на третьому. Трошки більше зеленого листочка. І поклали. Тепер візьмемо поролончик з жовтою фарбою і будемо малювати жовте листячко. Його ще не дуже багато, тому потрішки намалювали. Але на землі листячко теж лежить вже, воно опадає. Тому ми і намалюємо унизу жовте листячко і зелене. І зелене листячко. Отак. А для чого ж нам синя фарба? фарба? А синьою ми намалюємо, діти, хмаринки угорі листочка. Отак. На нашому аркушу, аркуші намалюємо хмаринки. Ось і вийшла, вийшов у вас малюнок з берізками. Подивіться, який.